Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Російські обстріли, скандали з територіальними центрами комплектування, корупція в лікарських комісіях та медзакладах і звільнення Житомирського міського голови. У цьому підсумковому випуску програми «Тиждень Житомир» говоритимемо про те, чим запам'ятався 2024 рік на Житомирщині. У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! За даними онлайн-ресурсу Air Alarms in UA, за період з 1 січня по 25 грудня 2024 року на Житомирщині оголосили 442 повітряні тривоги. Їхня сумарна тривалість – понад 769 годин. Найдовшу оголосили 17 жовтня о 22 годині. Вона тривала майже 14 годин, до 11:57 18 жовтня. ЗМІ 22 рази повідомляли про вибухи в Житомирській області. Зокрема, у ніч на 8 квітня Росія атакувала Житомирщину 24 БПЛА типу «Шахед». У Звягельській громаді було влучання в об'єкт інфраструктури. Звягельська міська рада на сторінці у Фейсбук повідомила про загрозу забруднення повітря. У місті тимчасово вели дистанційне навчання у закладах загальної середньої освіти. Пізніше Микола Боровець, звягельський міський голова, розповів, що ситуація контрольована. Фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу оцінили розмір збитків, завданих довкіллю внаслідок влучання ворожого БПЛА у промисловий об'єкт на території Звягельського району. Сума збитків склала понад 63 мільйони гривень. Про це повідомили 8 травня у прес-службі Держекоінспекції. Внаслідок чергової російської атаки дронами «Камікадзе» 25 липня на Житомирщині уламками було пошкоджено близько 10 приватних будинків.
Дуже постраждала кімната, дитяча кімната. На даний час дітей не переселили. Ось вікно, рами вікна пошкоджені, пакети пластикові повилітали, стінка, бачу, теж рухнула, тріщина пішла.
Вранці 26 серпня 2024 року під час комбінованої атаки Росії у Житомирі пролунали вибухи, після яких у місті зникли світло, вода та з'явилися проблеми зі зв'язком. Через дефіцит світла у міській електромережі в Житомирі припинив курсувати електротранспорт. У Звягельському районі російські обстріли пошкодили 15 приватних домогосподарств. У коментарі Суспільному Іван Туровський, начальник Звягельської районної військової адміністрації, підтвердив, що четверо людей травмувалися. За його словами, одна жителька села Майстрова Воля загинула.
Це ж наша сусідочка, 31 рік ще. Да, молоденька жіночка, двоє діток залишилося.
Давала в кошарі їсти і Осколок ударив і вбив. Вона робила колись у медпункті, а зараз робила у швейній.
Під ранок 28 листопада армія РФ здійснила чергову ракетно-дронову атаку по об'єктах енергетики в Україні. Зранку у Житомирі повідомили, що місто знеструмлене, а енергетики працюють над відновленням електропостачання. Близько 8 ранку зникло водопостачання. Через знеструмлення внаслідок російської атаки також зупинили роботу котельні Житомира. Скандали з ТЦК також мали місце у 2024 році. Так, 4 червня у Баранівці поховали місцевого жителя, 32-річного Сергія Ковальчука. 29 травня чоловіка з множинними травмами в стані коми доставили до Звягельської лікарні, де він за кілька днів помер. За словами рідних, Сергія побили у місцевому райвідділі ТЦК.
5:30 позвонив, вже я в ТЦК. 29-го рано вже в лікарню привезли. На прийомний покой сюди.
Скажи, що чули, як кричав.
Голу, без рубахи, без штанів, накритий простиню.
Без одежі. Мокрений води.
Ми приїжджаємо в 11 у Звягель, дитина в реанімації.
Що він щось украв?
У Житомирському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки цю інформацію спростували. Чоловік помер в результаті епілептичного нападу. Про це повідомляла прес-служба ТЦК. Поліція розпочала розслідування за статтею 128 Кримінального кодексу України – необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження. 6 червня в Офісі Генпрокурора України повідомили, що справу перекваліфікували за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України «Умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині», яке карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. Цьогоріч Сергій Сухомлин достроково звільнився з посади Житомирського міського голови. Так, 19 вересня на позачерговій сесії Житомирської міської ради депутати проголосували за дострокове припинення його повноважень. Зараз обов'язки Житомирського міського голови виконує секретар Житомирської міської ради Галина Шиманська. 27 вересня уряд погодив призначення Сергія Сухомлина головою Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Інформацію про своє призначення посадовець підтвердив, написавши пост на своїй сторінці у Фейсбуці. У видачі фіктивних довідок чоловікам призовного віку підозрювали лікарку з Житомирщини. Так, у ході обшуків, які 7 жовтня зранку провели правоохоронці у квартири лікарки одного з діагностичних центрів Житомира, вилучили майже 4,5 мільйона гривень, телефон та ноутбук. За версією слідства, гроші жінка могла брати за видачу фіктивних довідок чоловікам призовного віку. Про це розповіла Альона Науменко, пресофіцерка Головного управління Нацполіції у Житомирській області.
Правоохоронці ГУНП в Житомирській області викрили 56-річну лікарку одного з діагностичних центрів, яка видавала підроблені висновки МРТ. Зокрема, поліцейські з'ясували, що Упродовж кількох останніх років низка чоловіків призивного віку не проходили обстежень МРТ, однак у їхніх медичних документаціях такі висновки були наявні.
З власних джерел Суспільному стало відомо, що йдеться про лікарку медцентру «Експерт». Керівник медичного закладу Віталій Смірнов інформацію про обшуки підтвердив, але сказав, що ані лікарка, ані медичний заклад не причетні до протиправних дій.
У нас зарплатня у лікарів, ну, достойна. Два рази чи в три рази більше, ніж у директора. Це зроблено для того, щоб не було от таких ситуацій. Тому всі довідки про доходи лікаря ми надали поліції. Нам приховувати нема що.
Цьогоріч були й акції протесту. Зокрема, 3 грудня у зв'язку зі скороченням чорнобильських доплат з 2025 року в будівлі Овруцької бібліотеки імені Малишка місцеві жителі зібрались, щоб домогтися повернення виплат. Акцію розпочали представники ініціативної групи. Потім до неї долучилися інші жителі громади, які теж були незадоволені скороченням доплат. Понад 30 жителів громади прийшли підтримати голодувальників.
Якщо все ж таки не будуть виконуватися ваші вимоги, що ви плануєте робити?
Помремо тут.
Зі слів Марини Переходової, ініціаторки акції, учасники протесту звернулися до керівництва громади, уряду та омбудсмена із закликом втрутитися в ситуацію. Серед їх вимог – повернення пільг і гарантій для постраждалих від Чорнобильської катастрофи, погашення заборгованостей з виплат компенсації та пенсій, забезпечення медичних послуг і ліків, які є критично важливими для їхнього здоров'я. На сьомий день акції 10 грудня Олена Кропивницька, одна з учасниць протесту, потрапила до лікарні. Внаслідок кількаденного голодування вона втратила свідомість. Кореспонденти Суспільного зв'язалися з жінкою. Станом на 11 грудня вона перебувала у кардіологічному відділенні Овруцької міської лікарні. 18 грудня відбулася робоча зустріч представника соціальних та економічних прав Олени Колобродової з ініціативною групою Овруцької територіальної громади стосовно прав осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Про це у своєму телеграм написав Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини. За його інформацією, під час зустрічі обговорювали можливість проведення консультацій з питання додержання прав постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи з залученням усіх зацікавлених сторін. 20 грудня Марина Переходова розповіла Суспільному, що акція протесту проти скасування чорнобильських доплат завершується. Учасники почали їсти після понад 2 тижнів голодування.
Дуже просив Пушкаренко не втрачати здоров'я і перейти до конструктивного якогось рішення. Ну, побачимо, ми всіх предупредили, що якщо не буде цього рішення по закону, то вже сяде вся Україна. Будемо тоді і на міжнародні виходити.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей у 2025-му.